Тут біля бані.
На подвір'ї Галини згарище. Жінка розповідає, внаслідок нічної російської атаки горіло два гаражі та баня. Під час повітряної тривоги, яка тривала майже від опівночі до сьомої ранку, Галина разом з чоловіком були в укритті.
Це перший раз, що ми виїхали з дому. А повернулись, коли сусіди нам перезвонили, що горить гараж. Там була майстерня чоловіка і два гаража згоріло вщент. На хату, слава Богу, не пішло, бо то, що баня спасла. У нас там є баня, і вона якраз прийняла на себе весь удар.
Світлана Басун мешкає по сусідству. Каже, помітила пожежу і викликала рятувальників.
Стріляють, а я біжу. Я дивлюся, тут горить. Сусіда. Хлопці приїжджають, рятувальники, втікайте, кажуть. Я говорю, ні, я нікуди не піду, хай стріляють, мені вже все одно. До сусідки втекла. Чуємо бах-бах, і воно знов, вони вже потушили чуть-чуть, але говорю, воно горить. І тут почав забор загорятися, і тут все почало, от бачите, сараїв нічого нема. Тільки вікна он поставляли і гляньте, повиривало все. Криша, он кусок там вирвано, там зверху, гвозді, все, не знаю, що воно буде далі. І такі рятувальники, і такі, які розбираються, ну, молодці. Дякую їм, що вони хоч помогли, ну, вовремя. Страшно, страшно, але на душі вже трошки легше, знаєте, якщо тривога кончилась.
Вогонь гасили вісім рятувальників, каже речник Де Ес Ен Ес в області Володимир Нестеров. Під час пожежі ніхто не травмувався.
Завдяки тому, що вогнеборці змогли оперативно провести бойове розгортання і подати на гасіння необхідні засоби, вдалося ліквідувати пожежу і не допустити її поширення на сусідні споруди, зокрема на житловий будинок.
Лучанка Надія говорить, її помешкання потерпає від обстрілів не вперше.
Там сарай трошки, конечно, ну, але сарай то таке діло. Главное, що во, зима на носі. Вагонка у меня там на кухні теж вона валяється.
Герань два от шахеда. Горел сарай, вот там крышу тоже попортило трохи. И вот так вот навели порядки.
Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне новини Луцьк.